Прикордонники виявили контрафактні підакцизні товари на майже 1,5 мільйона гривень. Вчора в рамках кримінального провадження прикордонники-оперативники ОКПП «Київ» спільно з співробітниками Бюро економічної безпеки України провели обшук у місті Бориспіль. За результатами проведених заходів в автомобілі правоохоронці виявили та вилучили фальсифіковані тютюнові вироби без марок акцизного податку. Всього вилучено 20 тисяч пачок з куривом різних марок. Правоохоронці встановили, що товар був призначений для подальшої реалізації на території України. Щоб приховати свою злочинну діяльність, правопорушники постійно змінювали пункти продажу товарів і склади для їх зберігання. Наразі встановлюється повне коло осіб, причетних до цієї схеми. Загальна ж сума вилученого склала 1 мільйон 400 тисяч гривень. Така незаконна діяльність призвела до несплати акцизного податку в особливо великих розмірах. Державна прикордонна служба України постійно впроваджує інноваційні підходи у протидії протиправній діяльності та зовнішній агресії.